Ми не говоримо, а діємо.
тринадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року на горі біля села Волошинове їде трактор. Приблизно чотирнадцять годин двадцять хвилин. Зараз глянемо, що він тягне з лісу. Законно, незаконно. Маркировок ніяких немає. Шановний, зупиніть, зупиніть.
Номери, номера є на та?
Доброго дня.
Добре.
Ось є документи. Виходьте з трактора.
Зазніми то все.
Виходьте з трактора. Є документи?
Що мені?
Ну, де ви то зрубали, навіщо ви то зрубали, хто ви є?
А представтеся, будь ласка, хто ви є?
Ми територіальна оборона Львівщини.
Зараз поліція приїде, буде розбирати.
Зараз я передзвоню.
Є бензопила.
сто два, да?
Та. Хто ви будете, прошу пана? Де ви, де ви зрубали ліс?
Хлопці. Що за цирк?
Який цирк? Ну, хто ви є? В першу чергу.
Хто ви є?
Територіальна оборона Львівщини.
Представтеся, будь ласка, посвідчення.
З нами є лісник.
Я дуже радий.
Лісник питається вас, звідки ви взяли того кльоцка.
Я чую тільки від вас слова.
Роман, ти маєш право рубати тут ліс? Ні.
Яке у вас право, що ви мене розпитуєте?
Ми є з лісником, будь ласка.
Ну і що, що ви є?
Я вам представився. Ви представились?
Хто ви такий? Посвідчення мені, будь ласка.
Територіальна оборона.
Яке, як- територіальну оборону, будь ласка, посвідчення.
Фамілію скажи свою, будь ласка. Я тобі свою сказав фамілію.
Я зобов'язаний комусь розказати свою фамілію, кому хочу, тому хочу.
Добре, зараз приїде міліція, зараз міліція.
Та які питання?
Територіальна оборона Львівщини у взаємодії з поліцією зупиняє порушників громадського порядку на прохання місцевих мешканців.